Чи замислювались ви, що наш звичайний календар можна покращити? Уявіть, якщо кожен місяць мав би однакову кількість днів, а дати завжди випадали на ті самі ж дні. Такий ідеальний календар уже існує, і про нього говорять навіть на Reddit. Давайте розберемося. Користувачі сервісу Reddit запропонували ідеальний календар тринадцять місяців по двадцять вісім днів, плюс один день нового року у високосний рік. Новорічні свята затягуються на два дні. Місяць завжди починається з неділі і закінчується суботою. Із всіма датами повна стабільність. Наприклад, одинадцяте число кожного місяця і будь-якого року завжди середа. Ідея насправді не нова. На початку двадцятого століття був розроблений проект міжнародної реформи календаря. Розділили його на тринадцять місяців по двадцять вісім днів, а один день, що залишився, плюс ще один у високосні роки, зробили би святковими і відокремленими. Головними плюсами такого календаря називається точна відповідність числа дню тижня, так як і місяці були б завжди чотири тижні. І більш точніше порівняння економічної статистики показників по місяцях. Одних з недоліків забобонні люди вважали те, що п'ятниця завжди буде припадати на тринадцяте. Проте ця проблема вирішується, якщо тиждень починати не з неділі, як прийнято в США і деяких інших країнах, а з понеділка. Проект було навіть внесено на розгляд в Лігу націй, але у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його відхилили. Гарячими шанувальниками реформи був Джордж Істмен, засновник компанії Kodak, де подібне обчислення днів для внутрішнього планування застосовувалось з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роках. Такий календар називається стабільним календарем Конта і був розроблений аж у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Як вам такий варіант календаря? Напишіть у коментарях свою думку. А щоб не пропустити нові цікаві факти, тисніть лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. До зустрічі у наступних відео.